Съемка отвратительна, вибачайте. Е, Що маємо під рукою, тим знімаємо, але контент познавательний, полезний, так що обов'язково поставили лайки, підписались на канал. І ждемо следующих настроек каких-то камер. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли камеру, щоб ми купили і настроїли. Ем, Купимо, настроїмо. Всім добрий день, Бачу Все на связі. Сьогодні ми будемо настраювати ось такого монстрика. Це міні така P T Z-камера від компанії T P-Link. Ну, вона більше називається як радіоняня. Вона ставиться, ну, в таких в домашніх условиях, вона внутрішня. Я розкажу, як її сьогодні підключити до Wi-Fi, налаштувати собі на телефон. Для цього вам понадобиться сама камера. Це у нас Tapo C двісті. В ній є звук, в ній є підсвітка десять метрів. Е, В неї можна поговорити, в ній є флешка, яка все записує. Ну, коротше, ви про неї, ну, коротше, обикновенна P T Z-камера, яка крутиться, чує і може щось говорити. Для того, щоб її додати, ми спочатку її включаємо, потім скачуємо приложення на телефон, яке називається Tapo. Ну, логічно, правильно? Е, Потім в цьому приложенні ми реєструємося, там по пошті чи по номеру телефону, як у вас вийде. Після реєстрації ви попадаєте в головне меню. Я вже просто зареєструвався. В цьому головному меню, а, потім ми беремо свій телефон, підключаємо до нашої Wi-Fi мережі. І обов'язково е- виключаємо мобільний інтернет. Тому що під час підключення, коли ви підключитесь до цієї камери по Wi-Fi, щоб передати їй настройки, то ваш телефон побачить, що у вас немає інтернету, і, коротше, от перекинеться на е, мережу чотири G, і ви потеряєте связь з камерою, і ви її не донастроїте, і ви не поймете, воно буде писати, що він її не бачить, ну, коротше, не зможете її настроїти. Так що обов'язково відключаємо е, чотири G, щоб у нас не було інтернету, і оставляємо тільки Wi-Fi, підключаємося до своєї Wi-Fi мережі. Е, Далі ми отут в верхньому правому углу нажимаємо плюсик, і тут написано ось «Добавить устройство». Тут сразу в поиске просто пишемо C двісті. C двісті. Е, Нам приложення підказує, що перевірте, що чи включена камера і чи моргає зеленим і красним кольором діодик. Дивимося на камеру. Так, в натурі моргає. Значить, нажимаємо далі. Він нам каже, що ось ми, я знайшов Wi-Fi камери, можна підключитися до неї? Я говорю, да, можна, підключайся. І оце в цей момент він підключається до Wi-Fi камери. Зараз ми побачимо. Раз, пішло підключення. Подключено написало. Він підключився до Wi-Fi камери і підключився до цього. І тут він нам показує список Wi-Fi сетей, які він бачить. Ми в цьому списку вибираємо свою Wi-Fi сеть. Оце це наша Wi-Fi сеть. Вибрали нашу Wi-Fi сеть, і він просить від нашої Wi-Fi сеті ввести пароль. Ми вводимо пароль від нашої Wi-Fi сеті.
Так, і нажимаємо далі. Він нас перепитує, точно все так? Ми кажемо, да, точно все так, ми уверені. І все, ждемо, поки індикатор на камері стане горіти чисто зеленим кольором. Це означає, що камера включена, підключена. О, бачите, щось пішло не так, або пішло наоборот так. А, вона, мабуть, підключилась до Wi-Fi і перезагрузилася, і... Коротше, якщо зеленим буде горіти, о, загорілась зеленим, підлінкнула, це означає, що вона включилась, підключилася до Wi-Fi сеті і що вона зараз хорошо працює. Все, ждемо, поки у нас закінчиться налаштування на нашому телефоні. Поки ждемо, можемо посидіти, подивитися в камери, хто там їздить, що де ходить, щоб скучно не було. Строєчка якась строїться. Машинку хтось приїхав, миє на мойці. Таке, коротше. Так, підключилася камера. Зараз нам приложення предлагає, ну, назвати якось цю камеру. Мені без різниці, хай так називається, як і називається. Далі приложення спрашує, де ця камера стоїть. Мені по барабану, да, тут стоїть. Да, мені. Ну, це типа, він предлагає ярличок вибрати для камери, щоб воно там красивенько. Мене все це устраює. Мені головне просто картинку побачити. Каже, все, готово, ваша камера підключена, можете нею пользуватися. Нажимаю «Хорошо». Він ще нам там розказує, що ви можете вставити ззаді флеш-карту, що є кнопочка ресета, ну, типа, повна інструкція йде, якщо не, вам, ну, ви це можете почитати. Плюс е, указує, типа, ось от часовий пу... А, коли обновляться, виберіть время, ну, типа, щоб, наприклад, не з днем, коли вона слідила, а ночі, коли всі сплять. Все, ось у нас появилася камера в приложенні, ми просто клацаємо сюди. Е, зараз я виключу сразу звук. Отак він виключається. Отак ось камера, оп. Ми якось її так виставимо, щоб може було видно. О. Як завжди. Так, привіт, це я, оператор. Короче, камера у нас показує, работає. Давайте сейчас, е, щоб пройдемося по меню. У нас тут есть кнопочка, ой, ось кнопочка «Сделать», мы можем сразу скриншот, мы нажимаем. Ой, промахнувся. Раз, сделався скріншот. Якщо ми нажмемо цю камеру, це включається запись, і зараз записується е, нам на телефон відео з камери. Тобто, ну, воно і на флешку зберігає, і зараз записується ось нам на телефон. Все, ми нажали, у нас збереглось одинадцять секунд відео з цієї камери. Тут ми ось включаємо, виключаємо звук. Тут, оказується, можна регулювати громче, тихіше. Ось якщо зробити максимально громко. Алло.
А, надо відпустити, щоб воно. Алло, алло.
Алло, алло.
О, все. Так раз. Алло, алло. То поняли? То есть воно не, не онлайн е, цей, а ви повинні виставити уровень звука і нажати в сторону, і тоді він тільки приміниться. Щоб ви розуміли. Ось, бачите, я зробив на всю, нічого не происходит, але коли я нажимаю пальчиком.
Нажимаю пальчиком.
Короче, воно трошки тормозить.
Короче, трошки тормозить.
Оказується, що можна отак.
Що можна?
А ну-ка. Алло, алло, алло. А, да, воно просто притормажувало, не обов'язково пальчиком клацать. Ви просто це і ждете, поки воно тихіше не стане. Алло, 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 алло. Ну, бачите, задержка десь минута.
Десь минута.
Ой, минута. <laughs> Секунди дві-три. Так. Звук вам розказав. Плюс можна, ну, типа, позвонити на камеру, але це означає, що ви можете поговорити. Ось нажимаємо при использовании. І коли я держу. О, не дзвоню. Алло.
Алло.
Алло, мене чутно?
Алло, мене чутно?
З камери чутно.
Камери, чутно.
Все чутно. Так ми розмовляємо з камери.
Ну, так ми розмовляємо з камери.
Все, положили трубочку. Е, потом, що у нас тут ще є? Ну, просто говорить, це те саме, що позвонить. Ми можемо просто нажати по ходу, і поки ми держимо, ми говоримо. Алло, алло, алло.
Алло, алло.
Алло, алло, алло.
Алло, алло, алло.
Ось все, короче. То есть есть функция позвонить, есть функция просто нажать поговорить.
Функция позвонить, есть функция просто нажать поговорить.
Так, давайте виключимо, щоб він за мною не повторяв, бо він мене роздражає. Так, є поворот, наклон, ось вибираємо, і ось у нас джойстик такий, ось ми крутимо камерою. Нажимаю кнопочку, вона крутиться, нажимаю, вона крутиться. Поворот камери достиг максимального предела. Ага, воно навіть підказує, коли ми до кінця доходимо, він каже: все, чувак, далі двигатися нельзя. А ну-ка. Все, далі не двигається. Прикольно, прикольно. Так, тут можна, ось я так дивлюсь, якісь точки добавлять. То есть ось раз я сфоткав, сохранить. Е, наприклад, передвинуся в другу точку. Так. Е, другу точку вибираємо, нажимаємо сохранить. І тепер, коли ми класнемо на цю точку, вона поїде туди. Тоже удобно, типу, щоб нею не крутить, воно це дві точку нажали собі, клацнули і собі провіряєте, що там по точкам пройшлися. Потім є патрулювання. Патрулювання тут теж якесь вертикальне, горизонтальне. Ну, це буду довго розказувати, я сам в цьому не розбираюсь. Панорама воно якось знімає.
Короче, полазить можна, подивитися, поклацать. І ще у нас є воспроизведение и загрузка. Нажимаем воспроизведение и загрузка. У нас просто флешка не стоїть. Є облачне воспроизведение, можна купити. А можна ось флешку вставити, і буде на флешці архів. Тут ви будете дату вибирати, тут будете, після того, як вибрали дату, наприклад, сьогодні. Тут часова шкала появиться, ви будете нею управляти. Так, тут у нас є ще така кнопочка настройки. Вообще, наверное, вам так класно все видно. Надо було просто записувати з телефона це все. В кнопочке настройки, що у нас тут є? Обнаружение. Зони якісь тут. Короче, тут все по-русски написано, можна прочитати, все можна, все включено. Обнаружение людей, кстати, включено. Э, отслеживание. Можна отслеживание включити. І все, і камера, коли мене побачить, вона почне слідити за мною. Ну, давайте перевіримо. Побачить вона мене, ні? Вона примінилась. О, да? Алло. Не бачу вона мене. Або не определяє. О, вона щось крутиться, щось, щось шукає. О, да, почала шевелитися, дивіться. Ку-ку. Вона просто я телефон держу, вона не узнає, що це чоловік чи що це. Ну, короче, така от камера, е, отслеживание є. О, повертатися почала, почала шукати мене, дивіться, знайшла. Оп. Піднялась прямо на лице, дивіться, а ну-ка. Оп. Оп, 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 работає, работає. А ну назад вернусь. Ага, обманул, обманул, обманул. Я сзади. Ку-ку. Так, вот такая интересная <laughs> камера. В настройках, э, что у нас тут еще есть? Хранилище и запись, то, что вам интересно. Тут надо будет все локальна запись включить, чтобы она не по движению работала, а писала постоянно, постоянно записывала. Вот тут форматируете флешку. Можна без звука записувати, можна тривогу якусь включити, коли вона щось буде обнаружати, вона буде і блимкати, і кричати. Ось, наприклад, зараз ось ми раз, зараз сохраним, і тепер вона вона побачить. Коротше, отака вона волойобить. Так. Е, отключимо цю фігню, бо вона нам не потрібна. І... Тривога. Виключить. Так, що тут усе показує, до якої Wi-Fi сеті ми підключені. Режим конфіденціальності ви нажимаєте, і вона типа хоп, виключається і не працює. Хоп, включаємо, вона включилася і працює. Галімий режим конфіденціальності. В аймовках вона отако опускає голову і відворачується, що типа вона точно не знімає. Тут просто індикатор потух, непонятно, знімає вона чи не знімає.
Уведомления можно включить, выключить. Какие еще дополнительные настройки есть. Учетная запись камеры, настройки сети. Тут, короче, настроек вагон, конечно, если так разобраться. Ось обновление у нас вышло. Обязательно, если у вас светится обновление, нажимаем обновить, потому что воно тут все. Хлопці старалися, допилювали прошивочку, так що обязательно обновляйтеся. Ну, опа. Так воно моргає, що обновляється. Короче, ну вот такий, я думаю, интересный, познавательный, коротенький влог получився про камеру Т Tapo C двісті. Съемка отвратительна, вибачайте. Е, що маємо під рукою, тим знімаємо, але контент познавательний, полезний, так що обязательно поставили лайки, підписались на канал. І ждемо следующих настроек каких-то камер. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли камеру, щоб ми купили і настроїли. Ем, Купимо, настроїмо. Так що всім пока.